Вітаю вас! І якщо дитина проявляє агресію до мами, тата, спробуйте таку вправу, таке завдання. Тиждень попіклуватися один про одного з любов'ю і з вдячністю. Запропонуйте дитині зробити щось приємне для мами і тата, попіклуватися, там, принести помити яблуко. Мама, ти хочеш там чаю? Я тобі можу зробити чай принести, чи печиво подати, чи ще щось. Я про тебе турбуюся, я проявляю свою любов тобі, обійняти, поцілувати. І якщо дати дитині завдання, наприклад, зранку, в обід і ввечері ти цілуєш там маму і тата декілька разів, з вдячністю, з любов'ю. Спробуй це зробити. Скільки днів ти можеш це робити, витримати? Що ти при цьому відчуваєш? І тоді запитання для дорослих, що ви відчували після того, як дитина почала це робити і як дитина проявляє свою турботу і опікується вами? Як вам з цим і що ви тоді можете зробити далі?